Епіграф. Вислів Григорія Савовича Сковороди: «Ми переможемо лише тоді, коли усвідомимо, що за Україну треба не вмирати, а вбивати». За Україну потрібно не вмирати, а вбивати. Безмірний біль, слізьми пролитий на моїй землі, самопожертва, оспівана в віках та кров'ю омита. Героям слава! Вони є наші янголи, святі. За Україну потрібно не вмирати. Благаю не вмирати, не скиглити безвільно, не жить в жаху. За Україну треба праведно вбивати всіх тих, хто хоче нам насіяти страху. За Україну потрібно не чекати, не мовчати, не хованок шукати, не жити потайки. За Україну треба правду вигризати з ворожої, жадібної, брехливої орди. За Україну поля зневіри переорати, своєї хати гнати байстрюків, злодюг, свою нікчемну гниль потрібно вирізати мечем закону, правди, вольових потуг. Не вивчили уроки, предання забули, герої впали, раби схилилися, німі, підкажуть предки, хто ми є і ким ми були. Наш дух живий, а сила виросте у боротьбі. Робіть добро за Україну, ворогів провчайте, безкарність принесе родинам гірку біду. За Україну треба не вмирати, а вбивати всіх тих, хто не бажає дружно жить в ладу. За Україну треба владу в руки брати, свої та труджені, не бідкатись чужим богам, не клянчити, випрошувати. Дайте хоч щось, щоб ми могли. Огидно! Славні українці, вставайте! Тож витріть сльози, очі підніміть, свої звичаї Землю твердо захищайте, а власну гідність свободи прапором несіть. За Україну треба нам єднатись, не вірити в казки про добрих паничів, чужинці з заходу і сходу улесливі, бо хочуть обікрасти, щоб на горбу у нас їм солодко жувались калачі. Прошу, зерном добра, любові, наснаги проростайте, творіть, будуйте, розвивайтесь та сійте у краю життя у мирі, родинне щастя прославляйте, земля хай садом вічно квітне, як в раю.